Андрюш, ты тоже?
А?
Здравствуйте, а ви організатор? Ви організатор?
Да.
А скажіть, а куди ви їдете?
Киев едем.
А ви можете представитись?
Меня зовут Алиса.
Аліса?
Да, вы извините, я очень занята сейчас.
А, вибачте, ми журналісти, ми б хотіли спитати, куди ви їдете, яка мета вашої акції, як ви збирали людей?
Мы хотим говорить на русском языке.
А сейчас?
І ну, поясніть вашу позицію. Ви від партії регіонів чи ви від...
Да, конечно, да, я член партии регионов, да.
Ми активісти партії регіонів.
Я хочу, чтобы русский язык был узаконен.
Ми хочемо,
А чому?
Ну как почему?
щоб він став другим регіональним язиком, щоб ми могли дивитися кіно на російській мові, щоб ми могли навчатися на російській мові, так як коли навчаєшся у вузі і професійні предмети йдуть на українській мові, потім на заводі або десь на підприємстві на українській мові ми не зможемо працювати.
Потому что я всю жизнь говорю на русском языке.
Так, ну, тому що коли ви працюєте на заводі, всі розмовляють на російській мові і дуже складно перенастроїтись.
Чому ви ж навчали спеціальні предмети на українській?
Я також, как, ну, по-русски скажу, те
Ну, говори.
Я сын
предметы,
Да ладно.
военнослужащего.
те же какие-то провода и так далее, все это называется на русском.
Термины.
И когда ты просишь передайте плоскогубцы, ты же не будешь так там кричать на украинском.
Ну, то есть вы хотите сказать, что вы заканчиваете вуз и идете работать после на какой-то завод и
Но не обязательно. Вообще молодежь в основном общается на русском языке. И нам интересно, чтобы он был вторым региональным.